Ви працюєте актором в квестах. Що вас найбільше бісить у гравцях?
Мене один раз за попу
Помацали.
помацали в квесті. Якби тоді Влад не уїбав цю жінку електрошокером, я б вообще був. Мені іноді соромно мамі розповідати, як пройшов мій день, коли я кажу, а у мене люди плакали.
В мене
Я змусив людей плакати.
в мене сьогодні
А я ж хороша людина, розумієш, типу.
в мене сьогодні дівчинка на інквізитора, його сам проводив. Я її поклав розтягувати, і вона так сильно почала кричати, я трохи злякався, але в якийсь момент такий кажу: "О, моя улюблена музика, давай, давай громче".
Ага. А я, знаєш, коли я бігав з сокирою за дітьми, я потім ввечері лежав весь день і такий: да, і я так живу.
Друге, це ті, хто хоче подружитися. Такі, типу: "Братан, давай мирно, давай все буде нормально". Чувак, ти зайшов в мою пекельну камеру, не в кальянну. Ти серйозно?